Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в одеській філії автопарку. У нас нове надходження. Ось такий звір завітав до нас. Давайте все про нього розповім. Audi A7 2011 року випуску. Бензин. Двигун об'єм 3 літри. Звісно, автоматична коробка передач. Даний автомобіль стоїть на дисках 20-го радіуса. Це в нас Воссени, які стояли на ній ще з моменту приїзду до України. Автомобіль приїхав з Америки, дійсно з мінімальними пошкодженнями, ми до цього ще дійдемо. І на цих дисках вона стояла ще по приїзду. Також стоїть резина від компанії Continental, низькопрофільна. В цілому автомобіль в чорному кольорі дуже гарно виглядає. Із лакокрасочного покриття є моменти тільки в одному місці. Зараз ми до неї дійдемо. Пошкодження по Америці була передня права фара. Як ми бачимо, є ще невеличкі сліди пошкодження, тобто це рідна фара. А також була зачеплена сітка радіатора та капоту. Всі фото ми можемо прикласти, нічого там критичного немає. Тому можу сказати, що автомобіль дійсно після Америці не битий. В цілому, що ще в цьому автомобілі цікавого? Крім її потужності, в нас є безключовий доступ, чорний шкіряний салон, як ми бачимо, в ідеальному стані, з перфорацією, з електрорегулюванням. Також у нас є пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал бокових та підігріви. Також, як ми бачимо, в нас велике мультимедійне кермо з функцією управління круїзом та мультимедією. Є в нас, як ми бачимо, мультимедіа з функцією прослуховування любого вашого аудіоносія, підігріви та вентиляція переднього ряду сидінь, а також клімат-контроль. Є також спорт-режим, як ми бачимо, навігація та код для запуску автівки. Пробіг на даний момент складає автомобіля 183 тисячі рідного, не скрученого. І, як ми бачимо, по стану салону та і, в принципі, автівки, пробіг дійсно рідний. Також в комплектації у нас є люк, та ззаду у нас є також управління кліматом для задніх пасажирів.
В цілому, підсумувавши все вище перечислене по даному автомобілю, що я можу сказати? Дійсно, це така невеличка запальничка для наших доріг. Дуже цікава як для людей, які цікавляться Audi, так і для інших. Вона нікого не залишить без уваги. Якщо ви хочете придбати даний автомобіль, ви можете зробити це в кредит, лізинг, trade-in, а також за вашим улюбленим готівковим розрахунком. Я бажаю всім гарного дня. За любими питаннями ви можете звертатись до нас. А ми чекаємо вас в Одесі по адресу Михайла Грушевського, 15А. Дзвоніть, приїжджайте, ми вас чекаємо.